У Хмельницькому на комбінованих семінарах-тренінгах навчається вже третя група митних працівників із Молдови. У курс підготовки увійшли і такі напрями, як боротьба та протидія контрабанді наркотичних засобів.
Ця ділянка кордону, вона є стратегічною для єврозони, оскільки поступово відбувається інтеграція країн до Євросоюзу, і режимність та законність операцій і процедур, що здійснюються на кордоні, вони знаходяться, звісно, в зоні постійної уваги Єврокомісії.
Враховуючи суспільну небезпеку контрабанди наркотиків, протидія їй під постійним жорстким контролем митної служби, адже Україна інтегрується до світових та європейських правил митного контролю і, безумовно, повинна забезпечити законність переміщення через кордон товарів та громадян. У контексті підготовки кадрового персоналу активно залучаються і кінологічні команди.
За минулий рік за допомогою службових собак в митних органах було сорок один випадки виявлення наркотичних засобів. В цьому році ми вже маємо дванадцять випадків виявлення наркотичних засобів. Найбільше з них є вже три кілограми затримання марихуани. На сьогоднішній день спроможності кінологічного центру Державної митної служби дозволяють нам готувати до ста кінологічних команд на рік.
Чотирилапих митників навчають виконувати особливі завдання, пов'язані із пошуком контрабанди наркотичних і психотропних засобів, вибухових речовин, зброї. Україна має унікальні можливості для підготовки таких службових собак, і її досвід вивчають митники сусідньої Молдови.
Наркотрафік, як ви знаєте, це проблема світова. Ця проблема не має розподілу по країнах. Україна, настав час, коли ми теж повинні досягти певних світових європейських стандартів і бути на заслоні цих наркомаршрутів.
У першому кварталі цього року українські митники порушили кримінальних справ про контрабанду на суму сто сорок мільйонів гривень. Кожне четверте затримання пов'язане із незаконним переміщенням наркотичних засобів.